Сьогодні читалася притча про господаря і про трьох його слуг, яким він довірив діла. Бо дав він одному п'ять талантів, іншому два, іншому один. І зразу же відійшов і сказав, що розпоряджайтесь цим. І ось ці таланти – це не гроші, як описано в притчі, бо притча – це образне висловлювання. Ці таланти – це як в нашому житті, як кажуть, в людини є якийсь талант. В когось їх є більше, в когось менше, ну а в когось взагалі один цей талант. І цей господар – це є Бог, який роздає нам наші здібності, ми їх отримуємо. І ось вже від нас залежить, що будемо ми робити із цими здібностями. Чи як той чоловік, який отримав п'ять талантів, підемо і вкладемо в справу, тобто будемо їх застосовувати в нашому житті, будемо розвивати. І так як він здобув ще п'ять талантів, тобто він розвинув свої здібності і приумножив їх. Прийшов до господаря і каже: ось, Боже, ти дав мені ці здібності, я їх розвивав і здобув ще здібності, які мо-, яким можу служити людям. І що каже Господь? Війди в радість господаря свого, тобто війди в Царство Боже, тому що ти був вірним у малому, над великим я поставлю тебе, тобто я довірю тобі більше, аніж ти мав. Приходить і другий чоловік, який мав два таланти, каже: я ось отримав від тебе два таланти, вложив їх у справу і здобув ще два, тобто в мене тепер чотири таланти є. Так само почув від Господа, що подякував йому господар. Каже, ти був вірний у малому, над великим я поставлю тебе, увійди в радість господаря твого. Тобто і ти достойний Царства Божого. Господь не розділяє, чи приніс ти йому десять талантів, чи приніс ти йому чотири таланти. Але приходить і третій чоловік, який отримав один талант. І він каже: я знаю тебе як жорстокого володаря. Ти жнеш там, де не сіяв, і збираєш там, де не розсипав. І ось я побоявся, я закопав ось цей талант у землю і чекав, поки ти прийдеш, щоб знову тобі його віддати. Тобто як? Що каже по факту цей чоловік? Я не робив нічого. Я мав щось, але нічого не робив. Чому? Ну не тому, що я не хотів, а тому, що я знаю, що ти жорстокий. Тобто оправдовує себе. Звичайно, що ми всі люди різні. В кожного є якісь здібності більше, в когось їх менше.
Але ми повинні якраз докладати зусиль, щоб ці здібності свої вкласти в ту стезю чи в ту справу, яка нам до душі, як кажуть, та? І щоб розвивати там це все. Маємо ми ці здібності, розвиваймо їх, трудімося. А що почув цей чоловік від господаря свого? Каже: рабе, лінивий і лукавий. Тобто ти не із-за того, що боявся мене, нічого не робив, а через те, що ти ледачий, ти нічого не хотів. І тут стоїш переді мною лукавиш, тобто брешеш мені, ти обманюєш мене. І він каже: заберіть у нього цей талант і віддайте тому, в кого є багато, тобто в тому, в кого десять. Тому що той, хто має, тому додасться, а хто не має, то в того забереться і те, що має. Не тому забереться, що у нього мало, а тому забереться, що він не використовує цей свій дар. І якраз той чоловік, який розпорядився правильно, йому ще додалося. Тобто людина, яка є чесною, сумлінною, на яку можна покластися, ця людина достойна і більшої довіри, і більшої відповідальності. Звичайно, що і хрест такої людини більший. Ми з вами всі різні, дорогі браті і сестри. Але це не означає, що якщо у нас менше талантів, ніж в іншого, то ми не повинні нічого робити. Не кожен із нас може бути генералом Залужним, який обороняв країну, який стратегію всю цю випланував і зберіг нашу державу, так? А чи можемо ми бути тими солдатами, які сидять в окопі і оберігають ось ті двадцять, тридцять чи сто метрів? Якщо можемо, то робімо це. І ось якщо на нас, тому що даючи завдання, цей генерал покладається на цього бійця, так як і господар поклався на своїх слуг, він дав їм ці таланти. І він сподівався, що вони їх використають, так і в нас. Тому, дорогі браті і сестри, і в нашому житті ми повинні пам'ятати, бути сумлінними, чесними і виконувати, тобто привносити в життя ті дари, які дав нам Бог, це є нашим обов'язком перед Господом Богом. Тому що, що ми отримаємо в кінці? Просто свої таланти реалізовуючи в житті, як каже цей Господар. Увійди в радість Господаря твого. Тобто Царство Небесне людина отримає за те, що свої таланти використовує на цій землі. Бо в кожного вони різні. Хтось лікар, а хтось дуже боїться крові і непритомніє від неї. Ну і не може він бути хірургом. Але зато він гарно співає і е, людей надихає своїм співом. А хтось має цю бізнесову жилку і може заробляти кошти. А хтось просто може бути лагідною людиною і просто вміє послухати.
У кожного таланти різні, але ми ніколи не знаємо, який талант якій людині знадобиться. Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні про це пам'ятати. Ось ця притча про те, що просто використовуючи свої таланти життєві, працюючи так, ми з вами всі увійдемо в Царство Боже. Амінь.